Ну і сьогодні до нас клієнт приїде за цим навігатором. Це модель тисяча дев'яносто T V R. Диви ззаді, яка камера. З відеореєстратором вбудованим. Діагональ дев'ять дюймів. Диви, як знімає камера. Зараз покажемо. Просто файно все буде видно на дорозі. Дана модель працює на Android, їх оперативної шістнадцять вбудованої. Під ключ встановлено iGov Prima, iGov Prima NetGen, все винесено. Navitel, CamSam і Google Мапи стандартний застосунок. Все під ключ готово. І відеореєстратор вмикати однією кнопкою, натиснули, вімкнули, згорнули. У вас запис продовжується дорожньої обстановки вашої. І по навігації ви їдете, запускаєте будь-яку навігацію. iGo, iGov Prima. Ось така комплектація. Тут буде чохол, зарядний пристрій, отакі коробці поставляються. Ззаду можна подивитися технічні характеристики, на паузу ставте, кому потрібно. До даного навігатора можна під'єднати камеру заднього виду, A U X або а, також microSD, слот під microSD. Ось у нас програма, все, кому потрібно великий масштаб, тут все відображається. Ну і зараз покажу тобі комплектацію даного навігатора. Ось така файна, красива коробка, на якій вантажівка зображена. І дивимось інструкція електронна по Q R-коду, чохол захисний, присоска, сам зарядний і ось такий на панель також є тримач. Тому кому потрібно, замовляйте. Ось зараз iGov Prima в симуляції. Пошук адреси, перейти, перехід. Тут бачу, все крупним шрифтом, все є. І хороший якісний динамік встановлений. Натискаємо меню. Ось так, маршрут, під меню, симуляція.
На следующем повороте повер... На следующем повороте поверните направо.
Все, кому потрібно, шість тисяч гривень вартість даного, даної моделі десять дев'яносто під ключ.
Через пятьсот метров поверните налево.